Друзі, всім привіт! Я сьогодні приїхала знов на Мораву. Я тепер вивчаю Мораву більше, тому що я тут ніколи не була майже. Я вивчаю моравський трошки край, коли я маю час. Чехію стараюся побувати, помилуватися. В Чехії теж дуже гарні місця різні. І зараз ми приїхали на пропасть Мацоха, ніби мачуха, не ніби, а мачуха називається. Дуже глибока пропасть. А у нас тепер відбулася трагедія. Тут багато відбувається самогубств. В Чехії відбулася трагедія в червні місяці, в кінці 30 червня, жінка молода, 30 років, скочила із цього містка, скочила прямо вниз з двома дітками, 4 і 2 рочки. І так то було, що візочок залишила тут прямо і дотепер не знаю, що відбулося. Чи депресію ще мала жінка, чи якісь проблеми з здоров'ям, чи в родині щось сталося. Ніхто дотепер це не дізнався. Чому іменно з двома дітками? Ще й до того. Потім ми ще підемо в печери. Всередину на лодки там катаєшся під земеллям. Що Морава дуже великий край, гарний. Так як літо зараз. Я близько від мене, тут до Берна півгодини. А від Берна до нас 2 години. Так що 2,5 години і я вже в Празі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, так не видно, але це кошмар. Боже, яка висота. 138 метрів пропасть. Так люди з цієї кафешки подзвонили зразу в поліцію. Тут був візочок стояв, а тут вона залишила машину свою на парковці. Що тій жінці сталося? Можете перекусити. Хата Мацоха, і, напевно, переночувати, сувеніри. І ми зараз, якщо би ви підйомником їхали, то ви їдете сюди. Зверху бачите ту пропасть Мацоху. А тепер ми їдемо знизу, щоб її подивитися. Так, і тепер йдемо на поїзд. Влачик такий, хто не з дітками, щоб пішки не йти, може проїхатись. Коштує 60 корун.
Ось ми приїхали. Буквально 3 хвилинки на такому поїзді. Тепер ми йдемо на підйомник. Ой, які скали. Красивенні. Ось і підйомник. Punkevni jeskine. Jeskine – це печери, а Пунква – це є річка, яка всередині печер протікає. Кабінка вже приїхала. Так, я прибула. Коротенька лановка, одна хвилинка. Сувенірів повно, сюди на кожному кроці. Який хочете, кафешок теж. Тут дуже багато кажанів. Такі мишки.
Já se to ztratím.
Смішні. Я не знаю, чим пояснити мій вчинок. Я ніколи не купляю ніякий сувенір у вигляді м'яких іграшок або чогось. Але цей чорний кіт мені дуже сподобався. Навіть не знаю, чим це пояснити, що це сталося. Ну, такий, на щастя, напевно, <laughs> я собі купила такого чорного кота. Так вона буде зі мною подорожувати, напевно, що тому я її купила. А також будемо кататися на таких лодочках в печері самі. Ось вони. А вони там стоять. Ось така краса, я так хочу бачити оце все. Ось тут є причал на лодочки. Так, зустріла я тут такі цікаві колечка, перстень з настроєм, який міняє, як надінеш, який ти маєш настрій. Колір міняє. Ну, ясно, що я його вже придбала. Один собі, один Юлічці. Зараз він синій. У мене зараз романтичний настрій. Він перше був голубий. Ось такий. Міняється. А тут є розшифровка.
Пробираємося такими печерами. Дуже холодно, мінус 10 градусів. Зразу була відчутна різниця. Діамантовий сталактит. Це ангел. Оце я хотіла побачити. Боже, яке величне, яке гарне. Краса яка. Я вам не можу передати, яка краса. Сподобалося. Сідаємо в лодку.
Правую сторону. И на левой стороне осторожно на голову. На левой стороне осторожно.
Підземне царство. То вже можна вплав. Живі, ура! Moravský kras. Привіт вам великий з Морави. Узений пструг хвалять тут. То є копчена форель. Ось вона. Пструг узений, у мене 150 корун. Я собі замовила цю форель копчену. Ніколи копчену щось мені здається, що не пробувала навіть. Вже 5-та година, я ще не обідала, а за хвилю від'їжджаю. Так на дорогу підкріплюся.
Вже будете і муралу знати, чи мною. Кому це цікаво. Хто збирається, може їхати. Хтось вже був, так подивиться, згадає. Ось так виглядає. Перший раз пробую копчений. Це така смакота, що раді цього можна їхати сюди. Дуже смачний. Їла я їла. Чисто випадково глянула на своє колечко. Колір настрою синій. Це написано релакс. Я релаксую під час їди. Супер. Це означає, що я задоволена сьогоднішнім днем. У мене є настрій чудовий. Все мав бути дощ, не було. Супер, все супер вийшло. Ось ви приїдете сюди на парковку. Прямо запаркуєте он цей влачик або пішки 15 хвилин, або 3 хвилини. Влачки поїздом, потім цим підйомником, хочете, лодочками. Дуже гарно. Нормально рекомендую з сім'єю і самому в інформаційному центрі купити всі вступенки, їзденки. Добрий день.
Tak to chápu, jo, ale...
Так коштує. Лановка я вже показувала. А kolik stojí vláček?
Tam i zpátky je 140.
140, так. Ага, так і лановка, і влачик.
Já vám to dám, já mám tady ten ceník.
Підходить до кінця моя подорож. Тут було дуже цікаво, я задоволена, погода ще гарна, ще тепла, літня. В печерах було холодно, мінус 10, обов'язково беріть щось тепленьке на себе. А так взагалі супер. Можна завтра йти на роботу. Батарейки зарядила. Супер. Па-па.